Боєць частини А-0536 Віктор Чаплигін залишився вірним присязі до кінця. Він був тяжко поранений у бою на Донецькому напрямку. Лікарі боролися за життя захисника. Та 5 квітня Віктор помер у київському військовому шпиталі.
Підняти прапор. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
23 березня Віктор Чаплигін відзначив на фронті своє 38-річчя, а за 2 тижні його серце зупинилось.
Це друг нашої родини, друг моєму чоловікові. Дуже боляче втрачати друзів молодих. Дуже добрий, веселий. Такий дуже любив життя, батьків любив, не розлий вода з рідним братом. Життєрадісний.
Спілкувалися.
Спілкувалися, дзвонили, переписувалися.
У героя залишились батьки, брат і сестра. Власну родину Віктор створити не встиг.
Пішов воювати. Ну, пішов добровольцем, так само, як і я. Авдіївське направлення десь там.
Брат героя повідомив друзям страшну звістку.
Сповістив, що брат отримав багато поранень. Поки везли його в лікарню в Київ, він ще спілкувався з ним по телефону. А потім, кажуть, впав в кому і вже з коми не вийшов.
Ірина, подруга загиблого, жили в одному дворі у Покровському районі.
Ми завжди на нього казали, що Вітя у нас енциклопедія. Він на всі питання завжди, що йому не скажи, він завжди давав відповідь нам. Тобто він все знав. Він завжди улибався, ніколи не був сумний.
У дитинстві Віктор захоплювався важкою атлетикою. Після закінчення 9 класу 49-ї школи вступив до 29-го профтехучилища на газоелектрозварювальника. Друг Максим розповідає, востаннє бачилися півроку тому, коли Віктор приїздив у відпустку.
Мы в 91 году как заехали, скажем так, в один двор, и вот до сих пор вместе с ним жили. Вместе и учились, вместе на работу ходили, скажем так, были всегда рядом друг возле друга. Він був такий, що якщо його попросиш, він сразу відкликався. Ворогів у нього так же само не було. З дитинства він завжди намагався бути, скажімо так, да, завжди казав, що так має бути.
Ні з ким не ссорився.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.